У лоті представлений одяг відомого італійського бренду TwinSet. TwinSet користується популярністю у жінок всього світу. У цьому лоті дуже великий вибір суконь. Ось, наприклад, одна із них кремового кольору з мереживом. Сукня доволі з цікавим дизайном. Ця сукня ідеально підійде на літо, тому що виготовлена із дуже легкої тканини. Ідеальна сукня для прогулянки теплим літнім вечором. Ця сукня Максі представлена у двох одиницях, прикрашена камінцями на комірці. Ідеально підійде на вечірній захід або бранч. Напівпрозорі брюки середньої посадки з рюшами знизу. Ідеальні брюки для літньої прогулянки. Не менш круті штани дуже гарного кольору. Спортивні штани з шкіряними вставками. Ідеальні брюки з красивим візерунком. Далі у нас світшот на блискавці. А ось так можна комбінувати цей одяг. Кофтинка в чорному кольорі на блискавці можна поєднати з брюками. Пуловер в наявності синього кольору. Ще один преміальний бренд представлений у цьому лоті у двох одиницях – Blue Girl. Світер яскраво-рожевого кольору, представлений у одній одиниці. Ідеальна кофтинка з ідеальним матеріалом на літо. Маєчка топ йде з вирізом. Блуза чорного кольору з жовтими вставками. Ідеальна кофтинка від TwinSet прикрашена мереживом зверху. Футболка представлена у двох одиницях з візерунками квітів. Вкорочена кофтинка від TwinSet. Блуза білого кольору з коміром кофтини зверху.